Привіт! Ви в гостях у мене на каналі. І зараз я хочу вам показати, що потрібно робити, щоб ці плоди радували вас не тільки на дереві і на картинці, але й на вашому столі. Ви купили цитрус. Перше, що ви робите, це обробляєте ви від шкідників. Навіть якщо ви їх не бачите, ви обов'язково обробляєте інсектоакарицидом, який є у вас у продажі. Потім ви обов'язково обробляєте від грибкових захворювань, адже рослини до нас транспортувалися дуже здалеку. В кімнаті не повинна бути жарко, кліщ розмножується тільки в сухому повітрі. Тому зволожуйте повітря. Температура не повинна бути вище двадцяти п'яти градусів. На літо можна винести ці рослини на вулицю, але обов'язково профілактично обробляти і від шкідників, і від, від грибкових захворювань. Будуть питання – задавайте. Я залюбки на них відповім. Дякую за увагу!